Куди піти у Вінниці, щоб отримати масу крутих вражень і гострих відчуттів, святкувати весело дитячий день народження або ж просто класно провести час? Давайте я вам розкажу все по порядку. Зібралися ми з подругою та дітьми в розважальному центрі FACTORIA. Знаходиться він в торговому центрі «Квартал».
Тут можна пограти лазертаг та ньорф. З самого початку нам провели інструктаж та одягнули жилети. Ділили на команди та розповіли правила гри. Діти вже були в курсі, а ми з подругою вперше грали цю гру. Лазертаг – це командна гра, в якій за допомогою влучань лазером ви можете перемогти своїх суперників. Адреналін просто зашкалював що у дітей, так і у дорослих.
Музика супроводжує гру, і вона стає ще динамічнішою. Команда дорослих програла. Ми пішли з високо піднятою головою в лазерний лабіринт. Тут набагато спокійніше, але не менш захоплююче. Круто, що цей центр працює навіть під час відключення світла. Також тут можна постріляти в лазерному тирі. Також можна пройти один з квестів: Гаррі Поттер, Скарби нації, Сталкер або ж Місія нездійсненна. Або ж пограти гру хованку Ніч з Фредді. Звичайно, тут є кімнати для святкування дня народження або любого шкільного свята. Ціни тут досить приємні. Обов'язково зберігайте це відео і відмічайте в коментарях того, з ким би пішли сюди.